Мені п'ятдесят два роки і дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Випади з акцентом на квадріцепс, а саме на латеральну частину квадріцепса, бокову. От на оцю бокову частину квадріцепса. Моя вага сьогодні вранці була сімдесят кілограм. Тут на штанзі зараз сорок кілограм. Робимо крок вперед. На квадріцепс не треба дуже широкий крок, крок робити, як на сідничні м'язи чи біцепс бедра. Робимо такий середній крок ближче до малого і опускаємося вниз. Коліно має перейти рівень носочка. А другим коліном ми маємо обов'язково доторкнутися до підлоги, щоб максимально зробити максимальну амплітуду, розтягнути добре м'язи. І відштовхуємось, встаємо назад. Робимо обов'язково крок назад. Так буде максимально ефективно, на мою думку. Отже, крок вперед, перейшов носочок, крок назад. І потім робимо другою. Все так само. Та нога, що дотягується до підлоги, там також гарно відчуваються м'язи, також відчувається гарно квадріцепс. Як би це не дивно було. На мою думку, саме ефективніше це іменно зробити всі повтори однією ногою, потім всі повтори іншою ногою. І на мою думку, це більш ефективніше, чим ходити по залу з штангою. Хоча ходити з штангою виглядає більш ефектніше.